Слава Україні! І з вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про твір зі шкільної програми української літератури "Інститутка". Я його прочитав онлайн. І в цьому творі розповідається про тодішнє життя. Тодішнє життя кріпаків і кріпачок. Отже, сюжет полягає в тому, що додому, до бабусі приїхала її внучка, яка вчилася в інституті. Панянка, і вона була не дуже доброю і була, скажімо, навіть зла, і дуже неповажно ставилася до кріпаків і кріпачок. І кріпачки думали, перед тим, як вона приїхала, думали, що вона приїде, може, щось зміниться, вдома стане веселіше, тому що стара панна з ними поводилася не дуже добре, але більш-менш нормально. Але коли приїхала інститутка, то вони не зраділи. Вона одразу її обрали одну, нашу ж головну героїню, кріпачку, і одразу в неї почалися пригоди, тому що інститутка її просила і те, і те, і з нею погано ставилася, і била, і душила. Але потім своїй бабусі розказувала, що ні, що це вона їй щось погане робила і так далі. Коли вона захворіла ж, то інститутка через якийсь час сказала своїй бабусі: та ні, та вона придурюється, вона вже давно не хвора, вона просто не хоче працювати. І тоді їй хворой довелося працювати. Також потім інститутка ще собі знайшла собі чоловіка, якому теж влаштовувала пригоди. І він був і таким хорошим, і добрим, а вона його і так заганяла, і так. І коли він хотів пити, вона казала, що я не хочу, значить і ти не будеш пити. Що коли він хотів вечеряти, казала, я не хочу вечеряти, і ти не вечеряй. І взагалі в цьому творі більше розповідається про тодішнє життя кріпаків і кріпачок, про те, що ти з дитинства міг бути кріпаком, а якщо ти кріпак, кріпачка, то в тебе й діти будуть кріпаками, і внуки. І цей твір я вважаю дуже важливим, того, що треба знати взагалі про минуле і про тодішнє рабів, скажімо так. Якщо ми є багато творів, якихось фільмів про те, як афроамериканцями про те, як афроамериканці були рабами, то треба читати і знати теж і про кріпаків тодішніх в Україні. Отже, цей твір я вважаю важливим. Також цей твір є таким протикріпацьким. І цей твір я вам обов'язково раджу, то що його треба прочитати і важливо прочитати. Отже, а ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!